Висне на черешенці листя де-не-де. Третій місяць осені стежкою іде. Ще тримає золото гілочка в руці, сохнуть помаранчеві й жовті прапорці. Осінь щедра, жовтогаряча, неймовірної краси пора року. Листопад у нас проходить під знаком помаранчевого кольору. І справді, останній осінній місяць сповнений помаранчевими, морковними, рудими, теракотовими кольорами. Листя на деревах, гарбузи, обліпиха, гриби, перші мандаринки, що з'являються у магазинах, налаштовують на святковий настрій. Помаранчевий колір – це колір тепла, радості, гарного настрою, дружби. Цей колір часто зустрічається у літературному мистецтві, у поезії, у казці, у легенді, в оповіданнях. Добірка «Фарби природи» Наталі Карпенко. Помаранчевий гарбуз. Помаранчевий гарбуз після зливи в землю вгруз. Став гарбуз галасувати. Як тепер я вийду з хати? Дід гарбуз, озвалась диня, в тебе он яка родина. На підмогу з-під листочків прийдуть сім'ї огірочків, патисони з кабачками, я з братами кавунами. Тут і діти, тут і внуки. Витягнем тебе з багнюки. А зараз пропоную послухати вам українську народну казку «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Давайте зазирнемо у скриньку усної народної творчості помаранчеві загадки. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот й варення схожа. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички, називаються лисички. Солодкий, а не цукор, липкий, а не клей, смачний, а не цукерка. Мед. Листопад замикає ворота осені. Народна прикмета з бабусиної скриньки говорить так. Якщо помаранчевий листопад дерев не обтрусить, тоді довго зима бути мусить. Пропоную вам прийняти участь в челенджі. А де ви зустрічали помаранчевий колір у літературі? Пишіть у коментарях. До зустрічі!